Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Удар по казармах став наймасованішим за кількістю втрат з початку ескалації на північному фронті. Операція була спрямована виключно на військову ціль і вразила з точністю, яка не залишила шансів на виживання. Казарми, розташовані на території колишньої військової частини, були переобладнані під базу з тимчасовим розміщенням особового складу, який щойно прибув з ротації. За попередніми оцінками, на момент удару у приміщеннях перебувало понад сімсот військовослужбовців, з яких шістсот три вже офіційно визнані загиблими. Решта або поранені з тяжкими опіками, або вражають, зникли безвісти. Будівля вигоріла до фундаменту за лічені хвилини. Вони, пише телеграм-канал «Російський партизан». Основним фактором катастрофи стала недбалість командування, яке, попри неодноразові попередження про небезпеку скупчення живої сили в зоні ризику, знову використало старі бетонні ангари радянського типу як пункти тимчасового розквартирування. Вже відомо, що під час загального шикування було проведено так звану інструктивну годину, яку наказали провести усім новоприбулим. Саме тоді, коли усі військові зібралися всередині будівлі, стався точковий ракетний удар. За всіма ознаками застосовано високоточну зброю, ймовірно, модифіковану для ураження об'єктів і теплоакустичною прив'язкою. Надводка почалася відбуватися по інфрачервоному сигналу, який згенерували самі ж і джерела тепла. Скупчення людей усередині, ударна хвиля буквально сплющила верхню частину казарми, а вже через кілька секунд почалася масштабна пожежа. Всередині не було системи протипожежного захисту. Вікна і входи були заварені за вимогами антивибухової безпеки, що в реальності перетворило приміщення на пастку. Залишки конструкції згоріли повністю, включаючи з металевими перекриттями, які підірвали і до критичної температури обвалилися на тих, хто ще подавав ознаки життя. Дим із запахом обгорілого пластику і плоті був настільки густим, що рятувальники не могли увійти в епіцентр горіння. Попали дві години. Значна частина жертв згоріла живцем. Саме це формулювання фігурує в неофіційних зведеннях. У перші години після трагедії на місце прибули групи ен ес у, еф ес бе та військової прокуратури. Тіла складалися в імпровізованих холодильниках на прилеглій території. У низці випадків ідентифікація стала неможливою без Д Н К-аналізу. Численні родини отримали повідомлення про загибель одразу кількох родичів своїх одразу, скільки багато контрактників служили по родинному принципу з одного регіону, з одного військкомату. Втрати стали деморалізуючим ударом по всій структурі тилового резерву, який втратив найбільше досвідчених фахівців, інструкторів, медиків, інженерів. Попри масштаби катастрофи, офіційна інформаційна реакція була стриманою. На перших етапах з'являлося про аварію на системі електроживлення складу. Однак уже наступного дня внутрішні накази вказували на зовнішній ракетний удар. Командування на місцях отримало розпорядження негайно розформувати великі Скупчення особового складу та розмістити бійців у менших групах. Після трагедії було скасовано понад сорок планових навчань у прикордонних районах. Рівень недовіри до власної П П О досяг пікової позначки. За свідченнями джерел, відповідальні за перевірку об'єкта особи вже затримані. Їм інкримінують службову недбалість, однак це не заспокоює ті хвилі внутрішньої критики, які здійснилися навіть у лояльних до влади офіцерів. Цей удар – яскравий приклад системного ігнорування сучасних умов війни, де головну роль відіграє не маса, а розосередженість і мобільність. Сукупчення військових і старих казарманих без захисту стало фатальною помилкою, яку противник використав з точністю хірургічного удару. Масштабних втрат говорить про те, що система командування не навчалася працювати в умовах нової війни, де сигнал тилового сліду може коштувати сотені життів. Трагедія змінить підхід до логістики, проте моральні наслідки для армії, яка втрачає кістяк професіонала, будуть довготривалими. Через це нагадування про вразливість навіть у глибокому тилу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.